Ну що, друзі, всім привіток! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Маємо ще один день. О, сьогодні у нас субота, вихідний. Думав, сьогодні проведемо прямий ефір. Ну, друзяки, вибачайте, може завтра подивимося. Сьогодні приїжджають мої дівчата, мої співуні. О, так що я не знаю, скільки вони приїдуть, так з дороги трошки буде важкувато. Ну а ми що зараз зробимо? Зараз, поки в мене є трохи вільного часу, позвонив мені один із волонтерів. Андрюха, у мене він записаний як Шумахер з Богдановки. Каже: "Серега, ти там зерно свиням вже купляєш. Приїдь, ми тобі, каже, зробимо по хорошій ціні. От, як для тебе, по-дружеськи. Можемо, каже, і привезти, ну, каже, тільки нам треба часу, бо зараз по роботам туди-сюди, якщо нема, каже, коли, то мішки передаси, ми наберемо і привеземо". Я кажу: "Да ладно, в мене сьогодні є два помічника, і я зараз лечу і це все діло організую. 3 тонки ячменю по 7 тисяч гривень. А хто там говорить, що зерно 10, 12, 15, сьогоднішня ціна фуражки десь від 7 до 8 тисяч гривень середня. Ну а хто бере відрами і мішками, ну хто ж винуватий? Я ще коли розпочинав свою таку невеличку діяльність на Ютубі, я казав: люди добрі, хто тримає невеличку кількість господарства, об'єднуйтеся в команди і закупляйте оптом. Наприклад, купили там 5 тонн по 7,5 тисяч гривень. А якщо ви будете купляти там півтони або тонну, то ви її купите за 10. Воно наче ерунда, ну але для таких людей, і для мене особисто в те время було це дуже важливо, коли я розпочинав. І це був такий хороший старт. І ці 2000 гривень вони вже були як заробіток. Так що, друзяки, печем. За Київ Харків, печем в сторону Яготина. І зараз треба мені до 2 години, до 14 години дня повернутися назад. Ось така історія. Так що дякуємо нашим захисникам, що дають можливість працювати. Ми робимо все можливе для того, щоб їх підтримати. Не опускаємо руки. Зараз потрібно два комплекти резини для хлопців. Я думаю, ми це питання закриємо. Це в 25-ту десантно-парашутну на Елечку 17 радіус там в новому кузові. І на Санта-Фешку 72-гу бригаду. Так що, друзяшки, працюємо, ну і також не перестаємо далі працювати, і ремонтувати, і збирати на автомобіль. Так що далі буде сезон зерна. Не мішає нам допомагати нашим захисникам. Ну а ті, хто заховалися за великим забором і крім того, як подрочити один одного, ви нагодуєтесь, а ви наторгуєтесь. Ну що я можу сказати? Війна для всіх одна, тільки сприйняття у кожного різне. Хтось робить все можливе, використовує свій і ресурс, і час, ну а хтось просто мандить і будоражить наоборот із середини людей. Об'єднуйтеся і підтримуйте один одного, діліться інформацією навіть у домашньому господарстві. Так що далі буде, працюємо. Кажу для тих, хто рахують, якщо вони там десь взяли зерно там по 7 тисяч, так як ми, наприклад, да? То якщо вам привезли додому, то то є добре. А якщо їдете, то рахуйте також затрати і на паливо, і амортизацію цього транспортного засобу, і свої ручки, що ви їхали, набирали, грузили. Тобто ціна зразу тони зерна виростає. Ніхто за спасибі ніде не робить. Так що в сільському господарстві також треба себе цінити, але більшість людей цього не роблять. Так що цінуйте себе, цінуйте свій труд. Понятно, що ті люди, які купують для них, наприклад, дорого, для тих, хто продають дешево і хочеться більше. Ну, такий закон в житті. От, але всьому є оцінка якась, і я рахую, що потрібно просто вміти рахувати і цінити свою працю. Понятно, самі ви не отбалансуєте ринок в державі, ну, але є люди, які продають там сало по 100 гривень, а є які даром віддають, просто віддають для того, щоб по 100 не продавати, але продають по 200, а якщо щось залишається, передають хлопцям. Знаю такого з Баришівки. От. Перекуп, кстати, один із таких толкових. Дуже багато сала він віддає Баришівській хуті. От, неодноразово дівчата підгружали мене, і я особисто сам передавав хлопцям. От, ну, є от такі історії. Так що не рахуйте тільки ціну зерна, а ще ж його треба десь і положити, і зберегти, і перекидати, і змолоти. І до того, поки ви згодуєте, то ля-ля-ля. Але люди, які кажуть, що невигодно держати свиню, ну навіть якщо ви казали, що треба тонну зерна, там без добавок, да, є ж у нас там ще розумники, о, ну плюс порося 3, ну, 10 тисяч, а порося буде 150, ну це буде 15, все одно плюс. А якщо зарізати і перевести собі м'ясом, о, то вже буде нормально. Так що Дурень думкою багатіє, але рахуйте правильно. Я ніколи не рахую від живої ваги, бо я не здаю. А я рахую те, як би я продав. І це як моя робота. От. Лучше продати одне, чим пересрати сотню. Якось так. Так що рухаємося далі. Ще хотів сказати, що Андрюха — це один із тих волонтерів, який вів мене в першу поїздку. Так що так. І спостерігає за мною, і підтримує мене, і до цього допомагав. І я дякую йому і його товаришам. Так що ще осталось мені 7 хвилин. Якщо вийде засняти, засніму і покажу, бо він на роботі, а ми їдемо до його товариша. Ну, все в телефонному режимі. Так що якось так. Довіряють люди, кажуть, самі наберете і поїдете. Отак. Оце, я так поняв, людина змолотилась своє і продає. Ти робиш, важишся?
Я? Да.
Скільки так кілограм?
95.
Надо було поспорити, як на кабана з Толяном, як ми споримо із нашим Назаром, да?
То різати, да.
Хто вгадає вагу, той 200 гривень виграв.
Мене вгадаєте?
Давай на 200 гривень, Слав, скільки його?
Я не буду казати.
Давай. Скільки думаєш, скільки кілограм?
60 з копійками.
Я теж думаю, десь, він такий, як я, десь приблизно.
65, 67.
68. Та кажи ставку, давай на 200 гривень.
Я не буду ставити.
<laughs> Дивишся, розувся. Це не чесно, ти йому подигруєш.
Йо, твою мать.
Подигрує, да?
Скажи.
Скільки?
Там 80.
Да ну. Та ну нафіг. Що, серйозно 8?
Да.
На 4 кілограми похудав.
Ух ти, коняка яка, юханий бабай. Богданівці. Та у вас усі в Богданівці такі маленькі, да?
Кістка може бути важка, да?
Так що Сані відеозвіт, Саня, важимо зараз мішки, Слава, а ну, кинь пару штук, щоб на цього.
Кістка може бути. Давай.
Давай, ти з тої сторони, я з цієї сторони. Давай.
Та ні, я киду, киду.
Ти не сам?
Да.
Так що нам дають добро, зважить 4 штуки. Я просто маю можливість передати, не знаю кому, але передаю велике подяку за те, що про мене не забувають і дають по хорошій ціні хороший ячмінь. Славуньки ці мішки, вони такі як... А скільки ти думаєш один мішок середній? Я думаю, 40 буде, так? Да?
1,46 перший був.
Скільки, 4 кидаємо?
Ух ти! Важкий. Ні, хай би 3.
Хай буде 3.
Хай би 3. Скільки? Надо було поспорити.
141.
141, а ну поділи, бо в мене телефона нема.
О, там. І мене нема.
140, я зараз буду складати. 141. Люди зараз посчитають швидко, але це поки це відео вийде. Антоха зараз на бухгалтерії його поставили контролювати чужий урожай.
47.
47. О, а я ж ти казав, що десь хороший, тому що він важкий. Ну ми всі не будемо важити. Ще одну партійку важимо, вивести середнє арифметичне. І я думаю, що якраз це відео звіт буде для Сані. Він зможе подивитися, що ми з Толіком в договір не війшли. Я йому покажу всі мішки, всі з-під сахара, да.
Так само буде.
Виписував у Миколаївці, дякую людям. Прислали мішечки по 7 гривень. Чинчинарем.
136.
136.
Так що ви рахуйте, я вам покажу, який ячмінь ми зараз грузимо. Врожай 2025. Люди подзвонили і, ну, це дякую Андрюхі, звісно, і дякую Сані, Толіку, всім хлопцям, які, ну, нас зв'язує одне, це підтримка захисників, небайдужість. І от такий ячмінь. Ще бег один вибираємо. Ще там є в мене один клієнт, який не хоче зніматися. Так що от такий. Толік, а це ярий чи озимий? Не знаєш? Він читає. Серйозно?
Ячмінь?
Ага.
Ячмінь весною сіється.
Ви... Ні, ну це весняний, так? Да? Ні, ну у мене є озимий. Ну, не знаєш?
Хоча я не знаю. У мене колись був, так я цей.
Чи ти не дуже сильний аграрій, так? Да?
Ще важно. Да, і ще я думаю.
Ти не дуже сильний аграрій, да, виходить, в цьому ділі? <laughs> Я починаючий. Так що, друзяки, якось так. Пшеничку, правда, не питав. От, але теж продають, тут у них хтось купляє по 7 гривень з поля. О, перекуплюють, потім перевіюють і продають. Ну, а нам дають 3 тони ячменю по 7 гривень. Дякую велике, але не забувайте, що до цієї...
142,8, іди писни.
Я писати буду. Я тут знімаю контент. Дивлюся, в людини все зерно, в кармани понабирав, так що все нормально. Та ні, тут Толянчик контролює. Що там? Ще ти ті зважиш? Все.
Ну що, третю партію.
Давай.
А знаєте чого?
Що?
Мішки від сахара.
Що? А, тапочок прилип?
Да.
Що там, кандидат приймає, да?
Та, Назар, давай быстріше.
Чуєш, а що це за фонограма? Я не поняв. А?
Що?
Кажу, давай я буду допомагати, а він що каже?
Не надо.
Толік каже, давайте я вам підсоблю. Я кажу, не треба, бо можуть так кинуть, тебе закинуть, що ударять, уб'ють у машині. <laughs> Кидає страшний. Так що закидав ось цю машинку мою, тут у нас тут 2 тони 100, да, Толь? Бухгалтерія веде учет, бачите, все нормально. Такий костлявий.
Пишіть там, по чому вас зерно по регіону.
2,70.
270, дві. Костлявий сидить, коротше, бляха, це ось пузир. 120 кілограмовий. Ну, а я дрищ, мені не можна грузити мішки.
Я Вова Балтика, <laughs> я чекушка.
Да?
<laughs>
Що, тобі треба моя допомога чи ні?
Та ось.
Що таке?
Пообщайся з людьми.
Пообщай, так а що ти? Ну задавай вопрос, що там. Спитай, чи є в когось зерно, як ти казав, по 5,50, да? А то Назар казав, да?
По 5 є кого?
Ні, ну то ж просто була тема для контенту. У мене була.
Ні, в кого є зерно по Київській області, дзвоніть, пишіть. Скажіть, яка ціна.
Кому?
А?
А яка ціна? Ми вже не купляємо. У нас є свої люди, які нам нормально продають по нормальній ціні. Адекватні. А неадеквати нам не треба. Я ж кажу, ну є люди, які реально продають і знають ціну своєму зерну. Саме дешевше зерно було у мене. Бляха, я не можу сказати цю суму, бо її просто не було. <laughs> Людина подзвонила, каже, як Андрій Коба, ти не був тоді, не забирав?
А?
У Андрюхи.
Коли? Ото ти брав?
Ну, мамки я забирав, я це забирав.
Ні.
Людина каже, типу, просто приїдь, каже, забери його.
Я ж ВЛК проходжу.
Мамка корову продала, і зерно треба забрати. Ну, а ми ж теж не пальцем роблені, да? Так що зерно то ми забрали, подякували, але ж в одну харю жити якось не гоже. Так що годуємо порося. Годуємо Андрюхи знову порося. В тому році ми вигодували, то був сюрприз перед Новим роком. Ну, цей раз він вже знав, що ми годуємо. Так що, ну, є адекватні люди, які телефонують, продають по адекватній ціні. А є неадеквати, які кажуть, поки не буде 15, до мене не підходи. Годуйте. Так що для того, щоб його держати, може і по 15 і буде, його треба закидати у щось. Хоч тут у людини є, і ангар є, є де зберігати, можна реально притримати і заробити на цьому гроші. Ну, але каже, ну чого ж воно буде лежати, хай воно йде в користь, хай людина годує свиней. Да, Славу? Ні, Славік зарядку все зробив. Зранку. Зараз поїдемо, будемо вдома розгружати. Бачиш, я поки відік знімав 2 минути, ти вже за 2 минути машину загрузив. Так що напишіть, як вам таке. Тона зерна. Тоха, скільки тут тона була тут? У маленькій машинки. Дзвонять зараз підказка. Підказка, дзвонок другу. Ну, коротше, тона з лишнім Славік закидав за 3 минути. А в Славіка там телефон був у ячмені, він не зарився, ні? І того ми б взяли, грубо говоря, двома машинками, 2 тони там з копійками, 200. О, щось гупнуло. Зараз бухгалтер підбиває бухгалтерію облік. Набери Славу, скільки?
34.
Тона?
34.
Тона 34 в маленькому і можеш взяти в кармани, воно своїм качкам пшениці погодуєш. Нормальні люди такі роблять. Шутка. Все, розраховуємося і печемо. Каже, Назар, де ти? Каже, Назар, Славік, де Назар? Назар вдома. Там містер Ікс, так що дві точки. Вони тебе не бачили, а ми з тобою балакали, балакали. Що привіт? А ти не ламай двері. Помниш, як до війни той відосик? Назарка, чув? А він в машину балакає, каже, Назар, Назар, типа ти там мішки приймаєш, чуєш? А да, а ми його тебе не знімали, держали інтригу. Так що, друзяки, що ми зробили? Бачите, тут трошки рокіровочка, цибульку переставили вже туди, вона підсохла, але класна штука вийшла із тим, що ми обрізали не до кінця. Зараз розказую вам, оце у нас ячмінь, це вже у нас тут, виходить, буде більше 5 тонн. У нас ще залишився старий ячмінь. О, Назар, тут, коротше, у нас виходить 200, да? Славунька?
200. І ще там може у нас вийде. О, тут у нас є цибулечка. Скоро будемо завозити пшеницю. Що я хотів сказати, коли обрізаєте тако довго, реально то тут наче така виходить тепер закупорка. От тут то, пересихає. Не знаю, наскільки довго вона пролежить. Ось сюди навіть порчену цибулю. Вона була тут дуже сильно мокра, гнила. Ось, бачите, вона типу запаюється. І туди не поступає кисень, і вона поки ще не згнила. Так що така у нас є історія. Бачили? Ще кукурудзяна крупа у нас. Бачите, от так. Підтарюємося по чуть-чуть, дякуючи добрим людям. Так що комбікормочний завод працює. Це у нас пшениця старого урожаю, то вже нового, тобто здвигаємося. То вже нового урожаю у нас пшеничка. Назар, а там у нас три мішки, які ми забирали, так? Да?
Ні.
Надо буде її теж сюди тоді кинути вже до ячменю, щоб нам не путатися. Соєва макуха, кукурузка, готовий комбікорм, і то в нас старий ячмінь. Так що потрошку, потрошку. Скільки треба зерна нам, я не знаю. Тому що так. От така у нас історія. От така у нас ще двоєчка, бачите. Перепілочка. Робимо двоєчку. От. А що ти, малиш? Що там те по хазяйству? Що там ці цесарочки?
Ростуть, качки вже піднялися.
Що там уточки? Сім'я вже в зборі, да?
Да, росте.
Ну, ми не розказували цю історію. Назар там розбив сім'ю був, воно вернеться, ні? <laughs> Але потім він її вже в Славіка збив у кучу. Качка прилетіла, літала по всьому чор...
Я тобі на следующий рік дам каченят.
Ні-ні-ні, братик, ми будемо держати у тебе. Ми в тебе там в кінці викопаємо яму, зробимо міні-ферму, аби тільки війна. А це все сім'ї розбиває. А?
Дай Бог.
Значить, то так треба було, Назар. Ми у Славіка нам в кінці городу зробимо качину ферму. Ти будеш директором качиних сімей. А? Скільки в мішку, вгадай, скільки в мішку
48.
46. Почти вгадав, бачиш, 47.
Бо я важу.
Да?
Да. Ти що важив?
Ну, середнє 47 ми вивели.
Ну, я думаю, що на мішок більше однісу.
47. Так що, кажи всім, що?
Що, купляйте комбікорм.
Що, не опускайте руки, рухайтеся.
Тримайтеся, да, тримайте каченят, курей.
Підтримуйте хлопців і дівчат, бачите, воно Славуньку намотивував з Фатімою, позаводили там все, що можна і не можна. Так що, друзі, якось так. І мішечки, дякуючи Богу, дякуючи от, людям 067 587 44 22. Це мені присилали класні мішки із цукру. Не дуже люблю цукру, але мішки хороші. Так що якось так. Ні, ну а що робити? Е? Слава. Воно, кукусик. Це ти любиш ці двері.
Ось оці я зносив.
Да, до війни то тоді чаран-чаран. Так що, отак от, така історія. Так що працюємо далі. Я зараз мию ноги і печу забирати своїх дівчат. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока-пока.